В П О країни, бачите, працюємо. Катя, як прийшла, удовлетворили трошки тебе?
Вообще
З Очакова, да. Дядя Гриша теж вспомнив вісімдесят шостий рік. Ну, <laughs> батькам по десять років було, да? Значить, е, малому памперси дамо і велосипед подивимось. А Катя каже, коляску вам принести. Ну, може, хто комусь і треба. Принесете тут прогулочно.
прогулочна гарна.
Давайте. Батько служить, в З С У пішов.
Да. Е, Ну, він був військовим і да.
Військовим. Ну, я ж теж військовим. Там в Очакові, мабуть, був військовим чи ні?
Е, Був в Очакові, зараз сюди.
О, бачиш, так що, може, десь щось і у нас там пересічення було. Все буде норм, допомагаємо, робимо добрі справи кожного дня. І хай щастить вам, ребята. А що по виплатам, трошки затримки у вас, да?
Взагалі відмовив.
Відмовили. Ну як такою, от, я не знаю, ви ж переселенці, з Очакова, скільки пережили, відмовили. А я скажу, як мені відмовили. В мене двоє несовершеннолетніх ще діточок. Хлопчики, вісім і дванадцять. Відмовили, а знаєш чому? Тому що з чотирнадцятого року ми, оказується. Тоді війни не було. Жінка не буде отримувати. Е, іміє статус від Віталіка Кличко як багатодітна. Видали такий, знаєте, їй документ, багатодітна. Не положено. Верещук сказала, не положено. И мне обрезали. Добавили в этом месяце пятьсот гривенников к пенсии. У меня сейчас девять семьсот, было девять двести. Оказывается, девять четыреста сорок четыре. Вот моя родина. Ну, донечка вже дев'ятнадцять років навчається. І, слава Богу, в этом тільки році пішла на бюджет. Два роки ми платили, да, в Шевченка сорок вісім тисяч. Це, слава Богу, у нас свято було. От представ, пішла в університет, а Верещук же обіцяла, що всі будуть безкоштовно з двадцять другого року переселенці.
Ага, да.
Два роки вона пішла е, на радостях в цей університет Шевченка, і тільки от в цьому році, ну якось, я не знаю, наверное, то, що гарно вчиться. <clears throat> Да, молодець, да.
То молодець, також треба вичитися.
Син е, в національній поліції двадцять п'ять років. Ну, слава Богу, вже себя обеспечивает патрульної поліції. От наша родина в Києві. Ми з чотирнадцятого року, бачите, не переселенці вже. А, ні, статус В П О ми маємо. Кажуть, бо бумажка залишиться, статус буде, но платити не будемо. Це мені вчора сказали в Дарницькому соцзахисті. Так що, Верещук, все добре буде. Економте, економте на наш на переселенця. Ну таким хоч діточкам давайте.
Та ладно.
Відмовили, як це так? А село, а село бомбять повністю там, да?
Комусь нужніше. Да, да, кожен день.
Равняють. Це е, под Очаковом, як село?
Дмитрівка.
Дмитрівка. Ну, я так щось пам'ятаю, ми ж там літали на е, вертольотах, да, гвинтокрили. Отак от переселенці, бачите, В П О України. В П О України. Ну, чи можемо, допомагаємо друг другу.
Дуже дякую.
Давай, моя маленька, все навзаєм, навзаєм.
Гарного дня вам.
Ну, що робити? Треба якось виживати, гуртуватися, об'єднуватись. Все буде Україна. Буде Україна. Віримо в Україну.